Шановні учасники міжнародного конкурсу «Еко-Техно Україна двадцять двадцять чотири». Вітаю вас від імені організаційного комітету з відкриттям конкурсу. В цьому році, незважаючи на ускладнення, пов'язане з агресією Росії проти України, біля двох сотень учасників підготували свої роботи для розгляду науковим журі конкурсу. Краще з цих робіт будуть рекомендовані до участі у світовому фіналі конкурсу у Сполучених Штатах Америки. А інші не менш поважні учасники конкурсу будуть запрошені на навчання до Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, де ви зможете продовжити разом з навчанням свої розробки і свою творчість. В цьому році ми традиційно проводимо конкурс разом з нашими партнерами та добрими друзями Національним еколого-натуралістичним центром, яким, якому я висловлюю нашу повагу за їх діяльність з розвитку творчості молодих людей. Шановні учасники конкурсу, переконаний, що в цьому році ми побачимо багато ваших яскравих ідей, винаходів та щирого бажання змінити світ вашою творчістю. Міцного здоров'я і успіхів!
Шановні юні друзі, шановні колеги, шановні вчені, шановна Україна, ми сьогодні відкриваємо надзвичайно унікальний захід науково-дослідницьких робіт наших школярів України. Ми сьогодні будемо бачити найкращий інтелект нашої нації. Це золотий фонд України, який буде створювати обставини нової України. Нам приємно, що сьогодні і ректорат, і методисти, і педагоги, і вчені Київського політехнічного університету створюють всі обставини, всі наукові дослідження, які представляють діти, будуть обговорюватись, аналізуватися вченими. Справді, нас чекає Каліфорнія в цьому році. Справді, каліфорнійський захід, який буде відбуватися у травні місяці, отримує надзвичайно хороші, красиві, чудові, інноваційні матеріали, які представляють наші школярі. В Каліфорнію прибуде величезна кількість юних школярів, які представляють біля ста галузей науки, в тому числі і українці, які будуть представляти в галузі науки, техніки, екології, біології науково-дослідницькі роботи.
Нам дуже приємно, що в даному випадку ми представляти будемо практично школярів зі всієї України, в тому числі з Донецька, з Луганська, з Запоріжжя, з Херсону, Миколаєву та інших областей України. Це школярі, які на протязі багатьох років свого е, шкільного життя створювали неабиякі проекти, робили генерацію наукових ідей, створювали всі обставини для того, щоб ідею перетворити у науково-дослідницький експеримент. Нам приємно, що в даному випадку цей експеримент буде аналізуватись науково-дослідними інститутами і, можливо, кожен з вас стане студентами того чи іншого вузу. Шановні юні друзі, але разом з тим це досить сильний стрес, стрес науковця, який мусить розуміти, що таке генерація наукової ідеї, які темпи і розвиток цієї генерації. Я дуже хотів би, щоб ви розуміли, це і презентація, це і англійська мова, це, власне, представництво України на такому величезному форумі. Форум «Ярмарка» відрізняється від інших форумів, які існують у світі, перш за все, особистісною характеристикою, перш за все, особистісним знахідкою у науковому дослідженні, яке досить серйозно перевіряється всіми науковими школами. І в даному випадку хотілося, щоб ви готувалися і були сильні і в історії наукового дослідження, і в процесі його методичного наукового експерименту. Ми би хотіли, щоб ви чітко розуміли, що таке методика наукового дослідження, яким чином в галузі тій чи іншій це наукове дослідження сприймається, який кінцевий результат цього наукового дослідження, бо всі ці питання будуть підніматися арбітражем на міжнародній ярмарці. Отож, від імені Міністерства освіти і науки України, Національного науково-туристичного центру, від всіх педагогів України вітаю вас з такою першою дією у вашому науковому житті. Вітаю вас і надію, що кожен з вас розуміє, що ви представляєте Україну, яка сьогодні знаходиться в серйозній боротьбі із фашизмом, із тими людьми, які не дають нам право на краще життя. І тому я вас дуже прошу, ви будете виступати, захищати свої наукові роботи від імені тих керівників, учителів, учнів, які сьогодні вже стали дорослими і захищають нашу Україну. Я дуже хотів би, щоб терористична федерація, яка не буде представлятись на цьому форумі, розуміла, яку жорстоку життєву позицію негативно вони несуть у світ. А вам, шановні юні друзі, дуже зичу сили, мудрості, мужності, відваги, бо це справді відвага захищати свою працю.
Конкурс «Еко-Техно Україна» – це національний етап міжнародної науково-технічної виставки Regeneron I C E F, яка щороку в травні проходить у Сполучених Штатах Америки. Її мета – відшукати обдарованих школярів, які мають успіхи у вивченні різних галузей науки і техніки, та залучити їх до міжнародного простору науково-технічних досліджень. Конкурс має два направлення – еко – природничі науки та техно – технічні. Уже шістнадцять років поспіль частину конкурсу «Техно» традиційно проводить Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Адже наш університет готує фахівців за напрямами досліджень проєктів, які беруть участь у конкурсі. На «Техно Україна» представлено десять категорій, за напрямами яких можна продовжувати дослідження та втілювати стартапи, навчаючись у ка пе і.
Учасники секції «Біомедична інженерія» можуть здобути фахові знання на факультеті біоінженерії. Тут створюють інструменти для діагностики і лікування хвороб, розробляють матеріали, які приживаються в тілі від штучної шкіри до кісток. Винаходять прилади, що вимірюють і контролюють усе всередині нас, від тиску до мозку. Вивчають, як рухаються наші м'язи та працюють органи. Біомедична інженерія – це майбутнє медицини, де технології стають нашими помічниками у боротьбі за здоров'я і довголіття. Це світ протезів, що відчувають, штучних органів, створених на замовлення, і лікарів, озброєних не лише скальпелем, а й мікрочипами.
На факультеті біотехнологій учасники секції «Обчислювальна біологія» можуть поєднати знання з біології, комп'ютерних наук і математики. З їх допомогою створити віртуальну лабораторію, де замість скальпеля і мікроскопа потужні комп'ютери та аналітичні алгоритми. А надалі створити моделі органів, клітин і цілих організмів, щоб зрозуміти, як вони працюють. Дослідити епідемії, прогнозуючи поширення хвороб і розробляючи стратегії боротьби з ними, вивчити еволюцію, моделюючи зміни видів та їхню адаптацію до довкілля, розібратися в роботі мозку, моделюючи нейронні мережі та пізнавальні процеси, передбачити дію ліків, розробляючи нові ефективні фармацевтичні продукти.
Проєкти в категорії інженерної механіки та робототехніки мають широкий спектр направлень, за якими навчають у механіко-машинобудівному інституті. Тут ви можете дослідити, як механіка тіла надихає на створення розумних протезів і біороботів, дослідити системи, що мислять, відчувають і взаємодіють з нами, дослідити системи контролю, завдяки яким роботів можна запрограмувати на будь-які рухи, створити методи, якими машини можуть самостійно вчитися та ставати корисними помічниками, розрахувати рухи роботів, щоб вони танцювали, бігали і досліджували світ разом з нами.
Усі, хто захоплюється фізикою, астрономією, новими матеріалами та енергетикою, можуть здобути глибокі знання з цих напрямів у фізико-технічному інституті. Тут ви маєте можливість вивчити будову та поведінку атомів, молекул і світла, знайти способи створювати нові матеріали з потрібними характеристиками, проаналізувати властивості матеріалів різних форм від найдрібніших наночастинок до великих конструкцій, навчитися використовувати комп'ютерне моделювання, щоб передбачити поведінку матеріалів. Також на фізтеху можна здобути знання для дослідження і розробки нових способів виробництва та зберігання енергії та реалізувати свої проєкти у галузі відновлювальних джерел енергії – сонячної, вітрової, гідроелектро та геотермальної. Ці знання допоможуть підвищити ефективність використання енергії в будинках, підприємствах і транспорті.
Учасники, яким подобаються науки з напрямів математики, вбудованих систем та системного програмного забезпечення, це мрійники, які можуть творити дивовижні речі. Фізико-технічний інститут ка пе і імені Ігоря Сікорського – ваш провідник до омріяної мети. Тут ви знайдете не лише глибокі знання з математики, фізики та програмування, а й безліч можливостей для самореалізації. Обирайте кафедру, що відповідає вашим інтересам. Прикладна математика, математика, математичне моделювання, інформаційна безпека. І пірнайте у світ нових знань та відкриттів. Беріть участь у наукових проєктах, стажуваннях, конференціях, спілкуйтеся з однодумцями і найкращими викладачами. ка пе і імені Ігоря Сікорського – це не просто навчання, це справжня спільнота людей, закоханих у науку та технології.
Участь у конкурсі «Техно» – це крок до успішного майбутнього. Успіхів вам!